Динамо знову не зуміло обіграти АЕК з Ларнаки, а Луческу видав чергову дичину на післяматчевому інтерв'ю. Дніпро-1 вийшов у плей-офф Ліги конференцій. Арсенал не форсує відновлення Зінченка. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Провальні гастролі «Динамо» у Лізі Європи тривають. У п'ятому турі киянам потрібно було обігрувати АЕК з Ларнаки, щоб мати шанси на продовження єврокубкового шляху у Лізі конференцій. Але зробити це, звісно ж, не вдалося. У веселому поєдинку «Динамо» відкатало видовищну нічию із кіпріотами. Гра завершилася з рахунком 3-3. І головним рятівником очка для киян в усіх сенсах цього слова став Денис Гармаш. Він з'явився на полі на 65-й хвилині та встиг оформити дубль. Гармаш відзначився на 82-й та 92-й хвилинах та зробив рахунок 3-3. І якщо ви думали, що після вильоту «Динамо» з єврокубків Мірча Луческу на прес-конференції не намолов дичини, то ви дуже сильно помилилися. Коуч «Динамо» заявив, що його команда є найкращою у групі і збирається це довести у грі проти Фенербахче. Цитуємо: «Ми заслуговували на більше. Через безглузді помилки ми пропустили голи. Хочу зазначити, що АЕК дуже хороша команда з хорошою фізичною підготовкою. Ми поступилися у боротьбі. Гравці АЕКа грали набагато агресивніше та швидше. У фізичному плані вони перевершували нас, але ми перевершили суперника у гольових моментах. Ми не реалізували кілька чудових можливостей, і суперники скористалися нашими помилками та забили 3 голи. Це успіх для АЕК. Вони дуже хотіли вийти із групи. Їхня гра проти всіх команд у групі стала несподіванкою. А ми ще маємо важливий матч з Фенербахче, тому що ми маємо довести, що є найкращою командою в групі. Ми не досягли позитивних результатів, але провели дуже хороші матчі, заявив Луческу. Ну що ж, викликайте санітарів. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. В другому україно-кіпрському протистоянні дня Дніпро-1 переграв Аполлон та забезпечив собі вихід до наступної стадії Ліги конференцій. Автором єдиного голу на 39-й хвилині став Олександр Піхальонок. Причому гол півзахисника дніпрян став справжнім шедевром. Зацініть ще раз його шикарний постріл, якщо досі не бачили. Ну а доля першого місця у групі буде вирішена у наступному турі в очній зустрічі між Дніпром-1 та АЗ. Максим Коваль вийшов в основі Шерифа на гру проти Манчестер Юнайтед. І знову в воротах українського кіпера зумів розписатися Кріштіану Роналду, який в цьому сезоні забиває дуже нечасто. МЮ переміг Шериф 3-0, окрім Кріро забивали Далот та Решфорд. Медичний штаб Арсенала вирішив не форсувати відновлення захисника Олександра Зінченка, повідомляє видання Evening Standard. Українець вже пропустив 7 матчів команди поспіль через пошкодження литкового м'яза. За інформацією джерела, Зінченко досяг певного прогресу у процесі реабілітації та найближчим часом може повернутися в загальну групу команди. Українець займається за індивідуальною програмою. Лікарі та тренери при цьому не поспішають зі збільшенням навантажень.
Ні дня без новин про трансфер Мудрика. Видання Плаза Депортіва повідомляє, що Михайла пропонували Валенсії. За даними джерела, влітку гравець та його представники шукали клуб в Європі через війну в Україні. Агенція Алік Football Management, яка працює з гравцем, пропонувала Михайла різним клубам, в тому числі Валенсії. Іспанці відмовилися. Причиною були не ігрові якості Мудрика, а висока ціна на гравця. Раніше повідомлялося, що Шахтар хоче не менше 50 мільйонів євро за футболіста. Крім того, Валенсія зробила акцент на недорогих гравцях, орендованих або вільних агентах. Мудрик, звісно ж, аж ніяк не підходить під ці параметри. Сетанта Спортс припинила співпрацю з коментатором Юрієм Кіріченком. Він примудрився паралельно прокоментувати ігри для двох трансляторів одразу. Це були матчі Штутгарт Уніон для Сетанта Спортс та гра Фенербахче Фатіх Карагюмрюк для Мегого. Я працював на телеканалах Сетанта Спортс протягом 5 років. Разом ми пережили багато класних подій, матчів, фіналів. Мій голос вболівальники могли чути не лише під час трансляції, а й в анонсах змагань. Тут завжди цінували високі стандарти якості. Ці стандарти близькі й мені. Чи є сенс розповідати деталі чи обставини ситуації, яка склалася 9 жовтня? Тепер вже точно це не є необхідним. Найголовніше, що це йде всупереч високим стандартам, про які я казав раніше. Тому в даній ситуації було прийнято абсолютно логічне рішення, що ми маємо припинити співпрацю. Ми розстаємося друзями, і це, як на мене, найголовніше, заявив Кириченко. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.